Я Колотуша Яна, я навчаюся на другому курсі військового факультету сил підтримки і забезпечення за спеціальністю військова журналістика. Я обрала саме цей навчальний заклад, адже він є одним з найкращих, і з самого дитинства я хотіла бути журналістом, а з початком повномасштабного вторгнення я зрозуміла, що хочу пов'язати своє життя з військовою справою. На мою думку, моє найбільше досягнення в житті ще попереду, але я знаю, що я на правильному шляху і обрала правильний напрямок. Моє найбільше досягнення в інституті – це написання конкурсної наукової роботи на тему «Пряма і прихована мова російської ворожнечі в соцмережах», яка посіла друге місце серед інституту. Як і будь-якій людині, яка прийшла з цивільного життя до військового інституту, довелося пережити багато труднощів, зокрема, звикання до такого розпорядку дня, така кількість фізичного навантаження, але допомагали адаптуватися до такого люди, які мене оточують. Мене надихає на досягнення успіху бажання бути офіцером, гідним цього звання, офіцером, який буде в майбутньому наближати нашу перемогу і робити все для цього. Я вважаю, що кожна людина має мати мету, до якої вона буде йти, буде йти, незважаючи на всі труднощі і перешкоди, адже життя без мети рівноцінно повільної смерті. Я раджу усім тим, хто тільки починає шлях у VIKNU, брати по максимуму те, що нам тут дають, адже це все дійсно допоможе в майбутньому, допоможе бути офіцером, на якого будуть всі рівнятися, який буде прикладом. А також, звичайно, я раджу підтримувати свою фізичну підготовку, також розвиватися, самовдосконалюватись.